Всім привіт! Доброго ранку, друзі! Саме ранок, 8 година. З Лакусіком ще не гуляли. Сьогодні буде такий домашній влог. Ми саме вдома, в квартирі. Вчора приїхали з дачі. Ще й поки їхали з дачі, щось трапилось з машиною. Сьогодні буду вести її в ремонт. Зараз так часто нас вимикають світло, тому підлаштовуємося як можемо. Ось зараз розвішую прання на балконі, на ніч ставила прання, і то вимкнули світ. Гарно, що машинка потім сама після вімкнення включилася і продовжила прання. До того ж я вставляла на ніч, ну, по годинах ставила, ну, начебто непогано все попрала. Зараз розвішую, на вулиці вже дуже жарко, в нас досить спекотна зараз погода. Приїхали в місто, тому що були справи, але ось зараз побачимо, як буде з машиною, як ми її швидко поремонтуємо, щоб можна було повернутися на дачу, тому що, а вже ж на дачі легше, ніж в місті, прохолодніше і в будинку, і у дворі, ну і взагалі там є чим займатися. Ось такий у нас вид з вікна, вон там на горі, бачите, то вже пшениця пожовтіла, мабуть, скоро вже будуть збирати. Ось там. Таке гарне вже яскраве поле жовтої пшениці. Це, бистріше за все, озимина, тому що навесні і взимку там було зелено, а зараз ось так вже жовта така смужка. Ну і у нас сьогодні в планах з донькою зайнятися прибиранням, раз ми вже опинилися в місті на поки що невизначений час, то хочемо, плануємо, принаймні, подивимось також, не підведе нас світло, але на сьогодні ось нам написано 3 відключення. З 12 години на 2,5 години не буде, потім з 6 години на 2,5 не буде. І ось зараз о 8 годині тільки вімкнули світло. Ну, будемо підлаштовуватись якось. Хочемо поприбирати кухню, хочу все перемити всередині, в ящичках, в шкафчиках, весь посуд прибрати і вимити. І також хочемо гарно прибрати кухню, тому що, ну, в кімнатах ми так пилососили, прибирали. Коли приїжджали, зараз ми більше часу проводимо на дачі, в квартиру приїжджаємо тільки так на день-два. Ну і пилососили, протирали пил, коли приїжджали. А ось таке генеральне, можна сказати, прибирання з тим, щоб прибрати все в шкафчиках на кухні перемити, в ванні все перемити, не робили вже досить давно. Тому хочемо ось таким зараз займатися сьогодні. Ну і буду вам показувати свій звичайний день. Також потрібно буде сходити на пошту, є в нас сьогодні кілька замовлень, і по рослинах трішечки в мене просять, я викопую, відправляю, і також є інше замовлення, яке також потрібно відправити. До речі, якщо вас цікавить щось з моїх рослин, ви мені, будь ласка, пишіть на Viber. Якщо я зможу щось, то я продам. Ну ось, наприклад, в цьому році в мене багато міскантусу зебрини і багато пінесетуму, бо я минулої осені восени їх спеціально розсадила для того, щоб можна було зараз продавати. Зараз йдуть дощі багато де, вночі не спекотно, така прохолодна, ну принаймні у нас погода, я думаю, що в основному по всій Україні зараз, і досить непогано приживаються рослинки на новому місці. На тому тижні відправила дуже багато посилочок, так що, будь ласка, пишіть мені. І, до речі, хочу продати дві великолисні гортензії, які в мене на балконі. Одній ми змінювали колір в цьому році, і вона така трішечки фіолетово получилась. Тобто, якщо ви хочете змінювати колір, вона непогано получається. Вони в мене в горщиках, але якщо придбаєте, я їх обережно витягну з горщиків, ком там буде ціленький, поставлю в пакетик, запакую гарно в коробочку, перешлю, і ви вже посадите або на постійному місці, або так само в горщиках. Зараз поближче покажу вам, як вони виглядають. Ось такий один кущик, він трішечки менший. Ось так виглядає, листя гарне, здорове, зелене. Ось така. І ось ця, яку ми змінювали по кольору. Вже вона знову стала зеленого кольору, бачите, суцвіття так і тримаються, а ось це суцвіття, те, яке змінило свій колір, воно таке фіолетове, бачите, так воно фіолетовим кольором і засихає. Це взагалі такий дуже великий кущ. Трішечки підв'яло листячко, бо не поливала довго. Ну, нічого, зараз гарно пролила, і вона вся дуже швидко і легко відновлюється. Ось такий великий кущ, великий такий горщик. Пишіть, якщо вас це цікавить, то пишіть мені.
Вийшли гуляти з Лакусиком. Зараз підлаштовуємося під вимкнення і вімкнення світла, тому що 9-й поверх у нас і залежимо від ліфту. Ну, можемо вже ж спуститися і піднятися пішки, як часто й буває, але ж зручніше ліфтом. До речі, пишіть, друзі, як у вас зі світлом обставини, тому що в нас ось, наприклад, батьки живуть в нашому місті, але в іншому районі, в них не вимикають зовсім світло. І коли був блекаут, восени і взимку 22-го року також не вимикали зовсім. Але у нас вимикали, коли ми мешкали ще в будинку, дуже часто. І так як це був приватний будинок, залежало від вимкнення і опалення, тобто було і прохолодно, ну холодно, дуже холодно було в будинку. До речі, той район, де в нас будинок залишився, зараз взагалі вимикають на цілий день. І ось, ну, ми не розуміємо, чому так, десь не вимикають зовсім, а десь вимикають на цілий день, в жару в таку спекотне літо, і холодильники, і кондиціонери, ну, тобто дуже-дуже незручно, м'яко кажучи.
Зараз на вулиці, хоча вже і сонячно, і відчувається, що день буде спекотний, але поки що гарний, такий приємний, прохолодний вітерець, на вулиці дуже класно. Вибачайте за шум, тому що гуляємо в місті, навколо будинку, а вже ж, і тут і машини, і також трішечки вітерець може бути. Ось так починаємо свій день. Починаю прибирання з того, що мию полички всередині, прибираю всі баночки. До речі, в мене тут все облаштовано в отаких скляних баночках. Крупи, цукор, сушка. Дуже зручно, мені подобаються. Один раз придбала і гарно все поміщується. Одні баночки в мене високі, інші понижче розміром. Так по висоті стоять. Ті, що вище ближче до задньої стінки, ті, що понижче попереду. І дуже зручно. До речі, на верхній поличці у мене ось в таких контейнерах всі крупи, також сіль, манка, пластівці вівсяні, борошно. Дуже зручно також зберігати. Люблю, коли отак в контейнерах, не в пакетиках, тому що потім пакетики розриваються, потрібно або якісь застібки для них брати, купляти, або ще щось придумувати. А так в скляних або в пластикових баночках, контейнерах гарно все зберігається і дуже охайно виглядає. Для спагетті взагалі ось така височенна банка, також зручно. Я одразу купляю дві пачечки спагетті одного типу, відкрила, пересипала в цю банку і по висоті вона, до речі, стає на нижню поличку моєї кухні.
Сушені грибочки. Це грибочки сушила ще, мабуть, роки 3 тому. Ну, в мене багато їх є, тому вони так довго в мене зберігаються. Також гарно зберігаються ось такі скляній баночці. Ось так я прикрасила зверху такою коричневою бумагою, зав'язала мотузочкою з бантиком і гарно виглядає. І також гарно зберігаються. Кілька років спокійно, непогано зберігаються. І, до речі, про сухофрукти, про цукати. Також ось в звичайних кімнатних умовах, в звичайній шухлядці кухонній, там, де всі крупи, там і ось такі щільно закрита баночка, і зберігаються також цукати, сухофрукти гарно. Не заводиться тут ніяка моль, нормально все добре зберігається. Цим цукатам вже рік, ну, в минулому році я сушила. Також улюблена кава. Завжди користуюсь для миття шкафчиків, ящичків, ну так, як і для миття кухні, засобом для миття скляних поверхонь, для вікон. І також гарно відмивається індукційна плитка. В нас така. І вже що я не пробувала, ось таким для миття вікон краще всього відмивається. Так, ну зверху потрібно залізти, щоб витерти. Верхні ящички помила, тепер прибираю в нижніх. Лакуня ходить, гуляє. Ну, в квартирі досить спекотно, на дачі приємніше. Є у нас кондиціонер, але ми ще не вмикали в цьому році. Дістаю зараз зсередини нижні ящички і, до речі, хочу спробувати ось цю свою тертушку, м'ясорубку. Ну, все повністю, і ось цей лоточок, і ці штучки, які ми підправляємо, коли перекручуємо на м'ясорубці. Хочу спробувати кисневим порошком відбілити, але сумніваюсь в тому, що кисневий порошок працює тільки при гарячій температурі. Не знаю, чи не потріскається пластик. Сушарку ми з сестрою миємо в кип'ятку, який потрібно зробити для відбілення. Гарно, до речі, відмиває пластик білий на сушарці кисневий порошок, але ж сушарка все ж таки пристосована для підвищеної температури. І пластик сушарки нормально відноситься до того, що його заливають окропом. А ось такий пластик не знаю, чи не потріскається, хвилююся. Може, ви таке щось робили, кисневим порошком чистили, ну, якийсь такий звичайний пластик, який ось в побуті ми використовуємо. Напишіть мені, будь ласка, тому що хочу відмити, я часто на ній тру і бурячок, і морквочку, а вже ж вона вже пожовтіла. Так, то вона в мене чиста, ну, а вже ж. Але, ну, такі сліди від моркви видно, такі яскраво помаранчеві, і ось я не знаю, чи спробувати ризикнути, чи ні. Напишіть, буду дуже вдячна. До речі, хочу показати рушнички, якими користуюсь, коли мию кухню або, наприклад, ванну кімнату. Купляла ось такі рушнички в АТБ. Начебто вони такі гарні і саме для прибирання, але не подобаються, вони якісь ковзкі. Коли починаєш витирати поверхні, вони такі, знаєте, слизькі, не дуже гарно витирає. А ось такий рушничок також купляла в АТБ, дуже він гарний. Ним гарно витирати і коли він вологий, і на суху також. Він ось таку, ви бачите, таку бороздочку якусь, гарний по якості і для миття якихось поверхонь, кухні або ванної кімнати класний. Дуже гарно і зручно ним користуватися.
Мию підлогу і прибирання в кухні нарешті завершено. Дуже спекотно, зараз прибирати важко. Та взагалі влітку все робити важко. Ну, зараз подивлюся, вистачить ще мене на ванну кімнату, чи вже залишу на потім. Переходжу я у ванну кімнату, вимкнули в нас вже світло, трішечки я не встигла, ну, багато часу зайняла кухня. Ну, вже як ванну кімнату мити буду, показувати не буду, я думаю, всі це знають. Я, до речі, вже показувала, було в мене відео про прибирання. В ящичку в мене ось так все облаштоване. Дуже також люблю використовувати різні контейнери, як я вам говорила, для круп. Також люблю використовувати різні ось такі кошики для зберігання всіляких ось таких дрібниць для кухні, для миття, для чищення. Так досить зручно. Потім вийняв ось цього кошика, поставив сюди і всередині можна все зручно прибрати. Також починаю прибирання з ящичка, прибираю все, ящички, підлогу, скрізь залізу в кожен куточок, щоб вже в мене тут було чистенько-чистенько. І дві основні такі великі кімнати по обсягу роботи. Саме кухня і ванна кімната будуть прибрані, і вже кімнати набагато легше прибирати, там пилосос, і що в нас дві тумбочки, два комоди, пилючку протерли зверху, і прибирання вже закінчено. А ось кухня в мене зайняла, години 30 точно. Поки все витягнула, помила, прибрала. Ну, ось так. Працюю далі. Це прибирання закінчила на кухні, в ванні чисто. І зараз йду відносити посилки і відправляти машину на ремонт. Сподіваюсь, що це займе небагато часу. А вам дякую, що зайшли на мій канал, що заходите, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже-дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.